Подаруйте шанс на життя. У п'ятирічного Богданчика діагностували важке генетичне захворювання – м'язову дистрофію Дюшена. На лікування необхідна сума, яку рідні самотужки зібрати не в змозі. Мовиться про 3 мільйони доларів. Реквізити для допомоги дитини будуть у відеосюжеті. Ще зовсім недавно Юлія Козачук раділа народженню синочка, його першим словам та крокам. Жінка не очікувала, що її п'ятирічного Богданчика медики діагностують важке захворювання.
Що моєму п'ятирічному сину в кінці січня діагностували страшне генетичне захворювання – це м'язова дистрофія Дюшена. Це є генетичне захворювання, яке руйнує м'язи, призводить до інвалідності, а з часом і до смерті. На жаль, цю хворобу в Україні не лікують. Але в нашому світі медицина не стоїть на місці. Лікування з'явилося цієї хвороби в Штатах та в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Опісля діагностування захворювання почалися обстеження та реабілітації. В Україні цю хворобу не лікують, лише за кордоном. Власне, там медики дали шанс дитині на життя. Щоправда, сума лікування для родини надто велика.
Ми з Богданчиком побували в клініці в Об'єднаних Арабських Еміратах, де здали аналіз на наявність антитіл, і Богданчик наш підлягає на лікування. Але, на жаль, лікування цієї хвороби є майже 3 мільйони доларів. На превеликий жаль, за 4 місяці наших зборів ми не змогли зібрати суму, яка нам потрібна. Тому я змушена звертатися до всіх за допомогою. Просимо усіх небайдужих долучатися до нашого збору, допомогти нам врятувати життя нашого сина.
М'язова дистрофія Дюшена – це важке генетичне захворювання, яке характеризується прогресуючою слабкістю та втратою м'язів. Хвороба вражає переважно хлопчиків і призводить до поступового руйнування м'язів, включаючи серцеві і дихальні. Юлія дуже просить усіх небайдужих допомогти Богданчикові. Реквізити для допомоги: 41 49 49 90 81 99 66 03 Приватбанк, 44 41 11 44 28 91 74 29 Монобанк. Давайте спільно допоможемо дитині подолати цю важку недугу і допомогти йому нормально жити у вільній Україні.